Так, ну що, друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт. Придумав я собі нову, коротше, фігню. Не знаю, думаю, що буде добре. Получилося в мене, скажімо так, дешево купити ось таку частину зіла. Хочу з нього зробити собі прицепчика. Кузов коротиш, але нашиті борти. Не знаю, можливо, я їх буду знімати, побачу. Попробую з ними возити. Суто під зерно. Мені треба суто зерно возити. Більше я прицепа особо не використовую. Для сіна це дуже високо буде. Для сіна в мене буде робити лафет десь пізніше. А от для зерна будемо використовувати ось таку технологію. Він буде коротенький, мощний, потужний, такий буде по два колеса. Я брав у сусіда причіп постійно і завжди боїся, щоб то колесо не встрелило чи ще щось. І туди влазить тільки один бункер. Якби по причепові тут таких питань нема особо. Колеса більш-менш нормальні. Мені привезти 3 чи 4 ходки зерна буде більш ніж достатньо. Але, є але, треба переробити дишло. Зараз я це все діло пробую відчистити. Знімаю оці кронштейни. Знімаю кронштейни. Відрізати буду, напевне, ось тут. Десь ось тут. Довжину зараз поміряю. І, в принципі, я хочу його нагнути ось так донизу трошки. Скласти його в кучу всередину вперед. І, можливо, вигну догори. Ну, типу, щоб було рівно. Побачу, чи в мене так вийде, чи ні. Треба зарізати багато. І ось тут дуже багато отворів. Прийдеться і ці отвори всі, якщо ребра цього вже не буде такого, як було, буду кидати пластини, усиляти це все діло. Усиляти тут, зверху, знизу. Ну, коротше, ці всі шви, де будуть, у мене будуть усилені. Борти, не знаю. Трошки він зависокий. Єдиний недостаток — це те, що він зависокий. Він що був ось по цю висоту. Та, в принципі, це не проблема, це все зняти зверху, то не є проблема. Розрізав, розрізав, ти зняв. Але побачимо, як воно буде висипати. Попробую спочатку взяти по борти, як воно висипе, а потім попробую взяти повний, як воно висипить. Я думаю, що якось воно буде. Зараз вечорами роблю, тому що днем жара. Зараз знімаю кронштейни, відміряю, відрізаю зайве і пробуємо це все діло гнути, складати. І не хочу дуже довге дишло робити, щоб було практичніше заїжджати. Ну, я ось думаю, якщо взяти ось цю довжину і отут ось обрізати, так я планую її тут обрізати. Бо якщо далі обрізати, ну, блін, трохи воно, мабуть, буде не так.
Все, знімаємо, час іде, тут в мене світло буде. Вечором прохолодніше, можна робити. Поїхали. Буду показувати, як воно буде получатися. І чи взагалі воно буде получатися, не знаю. Поїхали. Так, ну що, друзі, глядачі каналу, продовжується у нас новий день. Що я вже зробив? Проварив вертикали, зігнув його донизу. Бачите, наскільки видно? Ось тако. О, так. Зігнув я його ось так трикутником. Так. Сюди з десятки я уварив таку трапецію. Поварував знизу зверху. Ну, звісно, як вмів, я не супер сварщик, але поварував. Тут що я зробив? Поставив бублика, а, блядь, гаряче. Поставив бублика. Там проварив попід бубликом і металом раз. Потім поставив арматуру, обварив арматуру зверху, знизу. Потім поставив пластину. Ось так. І проварив це ще діло пластиною. Зараз зверху роблю таку саму трапецію, накриваю і проварю для того, щоб воно його типа не ламало. І я думаю, що воно вже нікуди не дінеться. А потім часом може ще заварю торци ззаді, побачу. Але часу немає, так як плануємо вже трошки молотити. Тут ось теж попроварував. Шви, звісно, у мене ще не кожний сварщик так заварить. <laughs> Жартую. Все, в принципі, вирізаємо трапецію, шаблон зробили, приставляємо, варуємо. І, в принципі, бублик у нас на місці буде. Цей бублик я по кругу теж знизу обварив. Ще поставлю зверху обвару. І я не думаю, що його порве чи ще щось буде. Побачимо. І можливо ще кину усилення. Ось тут полосу кину таку. Ось так. Для того, щоб його на ізлом не ламало, бо тут воно його ніяк не виломе. Все, працюємо далі, покажемо, що вийде.
Ходи, покажи кришку, яку я поварив.
Що?
Покажи туди цю кришку, яку я поварив.
Як ти вже поварив?
Да.
Тільки плавно покажу.
Пап, чекай, дай.
Паузу нажав. Давай, очі закривай, буду варити, а ти будеш знімати. Можеш ближче підійти.
Не закривати. Можна через камеру дивитися.
Угу.
Папа, де чути не буде?
Я потім музику поставлю сюди.
А, ти все одно можна говорити.
Да.
А, то ти ще звук виключиш тут.
Угу.
Папа, а
Нажми паузу, б'є по бублика зніми.
Ще, папа, 20 секунд і все, і 2 минутки. Я, папа, там знімлю, як там, як тут того, пап, диви. Як тут того. Я знімлю. Пап, вже 2:07.
Так, глядачі каналу, завершив я, скажімо так, на відсотків 90 переробку такого агрегата. Скажу свої думки, що мені подобається, що ні. Висота занадто висока, як на мене, але не особо так, щоб аж критично. Є зараз причепи роблять для МТЗ, там тягають їх, бачили, напевно, всі, такі як вагони височецькі. І принцип типа такий самий. Ну, оце вкорочений варіант буде отакого <laughs> типа вагона. Скажімо так, з другої сторони, за таку ціну, як він є, як він брався, це дуже-дуже-дуже хороша річ. Мені для транспортування зерна його більше, ніж достатньо. Нікого основне просити не потрібно. Сів, поїхав, привіз. Ще з плюсів, що я бачу для себе, це буде ось і колеса. Тим прицепчиком, то пам'ятаю, в минулому році возив, я їхав, віз 2 тони і думав, блін, тільки доїхати додому, щоб колесо не стрелило. А тут їдеш і навіть не оглядуєшся. Доробив я ось це кріплення, зверху поставив пластину. Усилив я оці вертикальні шви, що в мене були. Ну, це якби так, вже можна було не усиляти, я думаю, що воно нічого не лопнуло би, але на всяк випадок усилив.
І провірив все в роботі. Наче працює, можна їхати молотити. В принципі, все. І недоліки які. Це були плюси, недоліки даної конструкції. Оце все. Оце все. Воно розболтане, закрити я причіпа не можу повністю. Треба його буде щось робити. Ну, це точно буде не зараз. Підставлю щось, закрию. Болт, цеп і зерно доїде додому. Ще недоліки які. Ну, висота, я казав. Механізм. І в принципі, наче все. Два недоліка таких. Довжину я думав, що зробив занадто коротке дишло. Зараз опустю прицепа, покажу. Ось довжина дишла. Я думав, що це буде занадто коротке. Але ні, як виявилося, воно ще й довге. Відійду далі, щоб було видно. За рахунок ось цієї частини навіски, воно видовжилося так, можна чіпляти навіть даже ближче. Якщо МТЗ, допустимо, дотягати, в нього навіска стоїть ось тут, його можна зміщати далі. Пробував тільки що маневрувати, під 90 градусів заломлюється на раз-два. З вугла з 90 градусів виїжджав, заїжджав, все чудово. В принципі, я задоволений роботою і задоволений результатом, що вийшов. Думаю, сюди зо 2-3 тони, 3-4 тони влізе спокійно, бо 2 тони влазило на той маленький прицепчик, а це як мінімум в 3 рази більший. Якось так. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім гарних врожаїв, бувайте здорові!